дев'ятнадцяте травня, понеділок. З вами Дімас, і ви на каналі Taxi Dnipro. Я вже розпочав свою вечірню зміну в таксі. Виконав одне замовлення з дому, з камней приїхав на Троїцьку п'ять по болту, комфорт двісті двадцять три гривні е, був тариф. І двісті двадцять два дав до копеечки. Вот. Прийшло замовлення мені відразу почти по уклону. Я тут стою буквально тридцять метрів від пасажирки. З Троїцької сім на Поля два. сто двадцять чотири за півтора кілометра. Поїхали. <clears throat> Відвезли Валентину. сто двадцять чотири по безналу. Чекаємо наступне замовлення. Фільтр, фільтр я включив тільки по центру, один і три радіус, сто за один п'ятнадцять тридцять. Тобто повишений комфорт на п'ятнадцять гривень. І сектора в мене тут, е, ну, центр і все, що поруч з центром. Вокзал, Жовтень, Кірова, Низ, там Мост-Сіті, короче, весь центр, Пушкіна, Юракадемія. Ось, якось так. Замовлень в ефірі вісімнадцять замовлень. Можна ще включити правий цен, е, правий Барикадна, Гідропаркова дев'ять, триста гривень почти. Правий, правий міні у мене є тут. Ну, включу такий повишений бізнес. Голий бізнес. Це сто один сімнадцять вісім, а я включив сто двадцять п'ять один сімнадцять вісім. Сектора в мене тут е, Артема, вокзал, Діїт, Кірова, Верх, Кірова, Низ, Перемога один, два, три, чотири, п'ять, Пушкіна, подстанція, Робоча, Верх, Робоча, Низ, Титова. В общем, все, що рядом з центром, спальники, щоб недалеко, якщо що, до центру було. Чекаємо, чекаємо на замовлення і працюємо далі. Так, Болт, похоже, на сьогодні закінчив свою роботу, бо вийти на лінію не хватає документів на автомобіль. Короче, колись, по-моєму, приходило мені то ли смс, я взагалі про неї забувся. І оце зробив одне замовлення і. і, і, і.
І тепер, і тепер буду чекати, поки вони їх обработають. Так що болт на сьогодні, мабуть, пас. По уклону двадцять сім замовлень в ефірі, а, а сектора нічого не світяться. Кофів типа нема. Ну от на любое. Голий. один нуль шість. Короче, голий тариф, нема, нема тарифу. Странно, чому? Казалось бы, двадцять п'ять в ефірі, двадцять вісім. Це значить, спрос есть. Їх не вивозять, вони в ефірі висять, но коефіцієнт чомусь не повишається. Ну, вот такая вот логика, нам її не понять. О, дождик усилился, і пішли коефіцієнти з Самарського три на Конінського сто п'ятдесят за два бізнес, один двадцять два коефіцієнт. Ну що ж, їдемо, звісно, що. Привіз бізнесмена. Завершуємо поїздку сто п'ятдесят. І кофів знов нема. Дощу нема, кофів нема. Чекаємо. Зараз трошки від'їдуть, трошки далі від перехрестя. Да, на Бородінській тут якесь тухле місце. Щось не перший раз тут, коли стоїш, то радіус подачі не дострілюють до цього місця. Та й тарифа нема. Ну я поставив голий комфорт вже і голий бізнес на спальники і голий комфорт по центру. Нічогісінько. Ну, зараз на Ісполкомовську, мабуть, трошки спущусь. Взяв замовлення по Uber з Гусенка. То ли п'ять, то ли вісім. На Антоновича двадцять шість. По Блеку сто вісімдесят п'ять гривень. Так що зараз розвертаємося і їдемо на Гусенка.
Привіз Глеба. Завершуємо поїздку. сто вісімдесят п'ять гривень. На кошелёк упало. Все замечательно. Стою на Антоновича. І тишина. Мабуть, сейчас ливанет. Бо так тихо стало, вітра немає, а тучки, а тучки є. О, розпочався дощик, наконец-то. Давай тільки посильніше. Тоді нормально буде. Да уж, так нічого не прийшло, їду ближче до центру. Хоча б кудись на Костомаровську. Ну это жесть просто. Да. Дощ пішов, пуфів нема. Нанив собі замовлення за сто сім гривень по бізнесу. З поля сім на Кавалерійську чотири. один і один кілометр, сто сім гривень. Ну що ж, ну поїхали. Привіз хлопців на Кавалерійську, сто сім, дали сто двадцять п'ять. Ще балакали на якомусь. Я їх в суботу вже возив на Бородінську. На якомусь язикі між собою, я хер его понял на якому.
Ну, що-то постіснявся спитати, що це за язик. Хрен поймешь, ни английский, ни, ни польский. Ну и на русском болтают, главное. В общем, ще углубился, то стояв на Антоновича, тепер трошки дальше. На Кавалерійській. Ну, сейчас розвернусь та поїду на Херсонську. Як, як обично, откочусь на Херсонську. Прийшло замовлення по комфорту дев'яносто один за один і три. З Костомаровської на Січових Стрільців сорок шість Д. Відвіз вже хлопця. І вже я на Січових Стрільців. Щас трошки спущусь понижче по Січових Стрільців і будемо чекати наступне. Прийшло замовлення по бізнесу. Подача триста метрів. Січових Стрільців дев'ятнадцять на Театральну три А на робочу. сто вісімдесят шість за п'ять з половиною кілометра. Повезем Анастасію. Ну що ж, поїдемо на робочу, а що робить? Так, привіз дівчину на Театральну, завершуємо поїздку, все хорошо. І щось чекаємо, чи хоча б по стандарту надо в центр, чи кудись. Ні, кудись по стандарту ми, звісно, не поїдемо, а в центр поставив стандарт на маленький, на малий центр, на великий центр комфорт. Ну і правий по бізнесу. Короче, простояв я хвилин п'ятнадцять. Не то, що нічого не прийшло, даже не пілінькнуло в ефірі нічого. Просто, просто мертво все. Зря я поїхав. Оце, короче, спускаюсь назад на Херсонську десь туди, чи на Костомаровську. Тому що це не робота. Прийшло мені замовлення, поки тут їхав, по комфорту з Низа Кірова, там де А Т Б, на Метростроївську п'ять, на Парус. двісті п'ятдесят три гривні за дванадцять кілометрів. Так що їду я їду на Парус і додому, тому що дуже сумно так працювати.
Роботи толком немає. Привіз на Метростроївську п'ять баришню. Тихо, спокійно, все як треба. Ну що ж, зараз, якщо на камні не піймаю, то поїду пустим. Підсумки сьогоднішнього понеділка, дев'ятнадцяте травня. По уклону шість замовлень, тридцять з половиною вартість середня за кілометр. Одне замовлення по Uber і одне по Болту зробив. Всього вісім замовлень. Загальна каса тисяча триста сорок п'ять гривень, мінус комісія уклон і Болт двісті двадцять п'ять, тисяча сто двадцять гривень, каса без комісії. По пробігу зараз сорок вісім, ну, в общем, сорок дев'ять кілометрів. Якщо ми віднімемо ще топливо сорок дев'ять на п'ять, чиста каса буде вісімсот сімдесят п'ять гривень. По годинах, по годинах засікав я через этот секундомер. Вот, устанавливаю його. чотири години, чотири години ровно пропрацював. вісімсот сімдесят п'ять поділити на чотири. двісті вісімнадцять гривень за годину. От така от сьогодні слабенька вийшла каса для понеділка. Розраховував, що після вихідних люди більш будуть користуватися таксі, ніж інші будні дні, вівторок, там середа. Ну, що є, то є. В общем, всім дякую. Всім тихої ночі, всім пока.